Ми сиділи з тобою в кав'ярні, їли курку під назвою «Гриль». Були ноги у тебе негарні, але був незалежним твій стиль. Про мистецтво точилась розмова, про нескорий його ренесанс. Мав до тебе давно я готові, і від них ти впадала у транс. Ми спиртних не вживали напоїв, та поволі, немов мимохідь, починали дрижати обоє, між словами вчуваючи хіть. Ми дрижали з любовної муки, паморочилося в голові, і в очах моїх плутались руки, ноги курячі й ноги твої. Та життя нас жорстоко підвело. Хто б, скажіть, запідозрити міг, що пробралась у нас сальмонела з непросмажених курячих ніг. І зчинилось сум'яття в кав'ярні, а може, й паніка навіть була, і швидка відвезла до лікарні бездиханні наші тіла. Отак мені уявляється.